У Вінниці до Міжнародного дня боротьби із зловживанням наркотиків відбулися змагання. На стадіоні 18-ї школи зіграли у футбол команди з різних областей України. Учасники турніру – люди, які побороли наркотичну залежність. Змагання організували громадське об'єднання «Міжнародна антинаркотична асоціація Вінниця» разом з активістами волонтерського штабу української команди за підтримки благодійного фонду Людмили Станіславенко.
Наш волонтерський штаб, як завжди, готовий і з радістю підтримує усі ініціативи, які пов'язані зі збереженням нашого життя, зі збереженням нашого здоров'я і зі збереженням здоров'я і життя нашої молоді. Саме тому ми підтримали ініціативу Олександра Волошина щодо проведення турніру «Футбол проти наркотиків».
Уже 15-й рік поспіль асоціація проводить турнір «Футбол проти наркотиків». Цього разу у грі взяли участь 9 команд зі всієї України.
Зібралося близько 9 команд зі всієї України. Це Харків, Київ, Львів, Тернопіль, Миколаїв, Вінниця, є військові, є і відділ по боротьбі з наркозлочинністю. Ну, тобто так, проводимо п'ятий раз. Ми вже цей турнір організовуємо в нашому місті.
Ці заходи, вони завжди актуальні. Це спорт, це про спорт, це про свято, це про турнір, це про футбол. Це завжди актуально, і кожне таке свято, воно популяризує спорт, популяризує Вінниччину, популяризує здоровий спосіб життя в Вінниці і в нашій країні.
Перемогу здобула команда «На грані» із Вінниці. Друге місце у матчі виборола команда Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, а бронзу здобула команда «Байрактар» із Вінниці.